Дружби як такої не існує. Все в житті є взаємообміном. Дружба, аби просто поговорити чи попити кави, це звичайний або енергетичний вампіризм, або просто переливання із пустого в порожнє і взаємозалежні стосунки. Що таке дружба у дорослому свідомому віці і як на енергетичному плані вона справді відчувається? Розберемо у цьому відео. Так як і любов, вона мусить мати матеріальне підкріплення, тобто немає безумовної любові між чоловіком і жінкою, існує лише безумовна любов між мамою та дитиною, і то не у кожної мами вона проявляється як інстинкт. Крім цього, ми давайте розберемо все ж таки дружбу, тому що якщо з любов'ю ви постійно сперечаєтеся, і все ж таки ми розуміємо, що е, дуже багато хто е, вважає, що нормально все ж таки закохатися в людину без взаємності, хоча справжня любов на енергетичному плані – це взаємообмін, який рівноцінний. Тому любові невзаємної не існує. Любов може бути тільки взаємна. Тепер щодо дружби. Чи може бути так з дружбою і що вона під собою має? Насправді дружба – це постійний взаємообмін. І найлегше обмінюватися в житті саме тим, що є матеріальне. Тому справжня дружба в свідомому віці в людей, які прокачують себе, це те, що базується на певній так званій вигоді. Тобто, або ми працюємо разом, або проект разом якийсь ведемо, або якісь починання разом, або хобі разом, або в нас захоплення і якийсь вид спорту разом, або є якесь часопроведення, де ми спільну дію, справу робимо, і тому потрібен у цій справі напарник. Це взаємообмін, який має бути на різних рівнях енергії. Бо справжня дружба, вона не може бути лише на одній із чакр. І у нас є вібрації, які потребують, а це найнижчі вібрації, задоволення. Тобто, по факту, дружба може бути тільки тоді, коли у тебе є так звана користь від цієї дружби, яку ти можеш матеріально охарактеризувати. Це або якісь конкретні поради, контакти, які дає тобі людина, це якісь робочі поради, це ви обмінюєтеся досвідом, ви, ви в одній сфері, наприклад, або у вас є щось таке, що вас тримає разом, як спільна робота, спільний проект, спільне захоплення чи спільна дія. Тому що тільки це можна матеріально пощупати. Все решту, що нанизується ще окрім цього, там любов, взаєморозуміння, якісь турботливі розмови, щось таке, що одна людина відчуває до іншої, це вже якби потім нанизується. Але справжня дружба у свідомому віці, вона може з'явитися лише на корисливих матеріальних цілях, і тільки так вона правильно буде формуватися. Тому що дружба, яка існує на інакшому плані, без оцієї матеріальної основи, це або вампіризм, Або перекачування енергії одне одному. Тобто розмови, скарги – це просто взаємозалежні стосунки, в яких ви обговорюєте плітки. Ну або коли хтось одна сторона постійно дзвонить і скаржиться на щось, і потребує якби поради іншої. Це теж взаємозалежні стосунки, тому що хтось тут у ролі рятівника, психолога, а хтось тут у ролі такої жертви, якій потрібно висказатися. І тут що цікаво, що і ті, і ті відносини, вони є зовсім нездоровими, і в дорослому віці така дружба лише деструктивна, вона забирає енергію і просто руйнує. Чим більше таких друзів, тим більше ви розпиляєтесь енергетично, та значить, що тим менше енергії і саме найнижчих вібрацій, а гроші, фінанси, секс – це все на найнижчому рівні вібрацій. Ось саме там у вас будуть якісь такі речі, які будуть там неприємності і знижуватися, і звужуватися фінансовий канал. А що ж говорити про дружбу між чоловіком і жінкою? До речі, скажіть, чи є у вас такі друзі? От іншої статі від вас. Якщо немає теж цього фінансового, під, е, <laughs> кажу фінансового, матеріального підкріплення, а на цьому рівні, пам'ятаєте, є секс, то тоді ця дружба теж неможлива, тому що не може чоловік з жінкою дружити через сердечну чакру. Він мусить дружити з жінкою і мати матеріальну основу. До речі, у чоловіків це працює дуже ефектно. Жінки зазвичай люблять ось це просто потеревенити, знайти подружку там з дитинства тримати, просто поговорити, проговорювати, жалітися, радитися з подругами, обговорювати все-все підряд. У чоловіків немає жодної дружби чи посиденьки у бані, чи за пляшечкою навіть пива, чи просто подивитися футбольний матч, якщо, ну, з другом просто. З цим другом вони обов'язково мають ще якусь спільну справу, проект, починання, щось таке. А от у жінок це частіше така дружба, ну тому що мені з нею добре поговорити, чи сходити на каву, чи виговоритися. І це дружба з дефіциту, бо коли просто немає кому виговоритися, ми шукаємо ось ту таку, е, такого псевдопсихолога безкоштовного. І тут цікаво, що е, між чоловіком і жінкою не може бути нічого, нічого цього, якщо не буде ось цієї основи. Тому там точно хтось когось хоче. Так що якщо хтось хоче посперечатися, чи дружба між чоловіками і жінками існує ось так без сексу, то моя думка, що ні, абсолютно. Цікаво, як було у вас і як ви це відчуваєте. Про ваш досвід дайте знати в коментарях.